Переходимо тепер до нашої граматики. Learn with tag. Вчимося з тегом. You are the winners. Ви переможці, говорить Селі. Your prizes are here. Ваші призи тут. Отже, you – це ви, а ваш, тобто річ, яка вам належить, належить, буде your. Запишіть, будь ласка, you – ти або ви, якщо ми звертаємося до декількох людей, а your – це твій або ваш. You are my friend. Ти мій друг. Your ball is black. Твій м'ячик чорний. Наступна пара слів. We are brothers and sisters. Ми брати і сестри. Our family is big. Наша родина велика. Запишіть we перекладається як ми, а наш буде our. Our. Our – наш. They are slow. Вони повільні. Their bikes are old. Вони повільні, їхні велосипеди старі. They – вони, а ті речі, які їм належать, ми говоримо their. Отже, ще раз. You – ти, ви, your – твій, ваш. We – ми, our – наш. They – вони, а their – їхній, тобто їхні якісь речі. Слова your, our та their називаються присвійними займенниками, тобто присвоєння відбувається якихось речей людям. Тепер давайте розберемося на практиці. І так, вправа третя. Circle необхідно обвести правильний присвійний тепер цей займенник. Наприклад, they are happy. Ключове слово they. Отже, їхній буде their. It's their birthday. We are sisters. Ми сестри. And this is, а це наша матуся. Ми сестри. Ми – це we, а наш буде our. Отже, our підкреслюємо, обираємо. Our mom. You are friends. Ви друзі. Це ваша школа. You – це ви або ти, а your – твій або ваш. Будь ласка, is that your school?
They are brothers, вони брати, and that's their dad. Вони є брати, а то їхній татко. They, their. Необхідно просто чітко для себе записати переклад е, цих займенників. You – ти, your – ваш. We – ми, our – наш. They – вони, their – їхній. Вправа третя. Write our, your or their. А тепер нам необхідно самостійно написати присвійні займенники, правильні. Наш, ваш або твій та their – їхній. І так, they are our presents. Це наші подарунки. It's, they, it's your ball. У нас жінка піймала м'яч, яким гралися хлопчики, і вона їм говорить: це ж ваш м'яч. It's your ball. Далі. It's their dog. Це їхній пес. Тобто песик належить цим людям. Люди їдуть у машині, сімейна пара, і вони говорять, говорять, це наша машина. It's our car. Це наша машина. Отже, ще раз. Our – наш, your – твій або ваш, their – їхній. Вправа четверта. Write with Carla. Напиши з Карлою. Here are my toys. Ось мої іграшки. This is my computer game. Це моя комп'ютерна гра. This is my ball. Це мій м'яч. My favorite toy is my doll. Моя улюблена іграшка – це моя лялька. Напиши таке ж саме висловлювання. Here are my toys. Ось мої іграшки. Використай, будь ласка, цей вираз ще раз. А потім розкажи, які іграшки у тебе є. Ти можеш замінити виділені слова на свої власні. Наприклад, this is my doll. Хтось напише, це моя лялька одразу, так? This is my ball. А це мій м'ячик. А яка улюблена у тебе іграшка? My favorite toy is... Що у тебе може бути улюблене? My favorite toy is my plane. Наприклад, моя улюблена іграшка – це мій літачок. Заміни, будь ласка, виділені слова у тексті на власні. Лише можна my toy залишити. Here are my toys. Ми ж пишемо і говоримо про іграшки, так? Окей, well done. Зараз переходимо до нашого робочого зошиту. Йдемо далі. Вправа четверта. Read and match. Прочитай і поєднай. It's our cat. Це наш кіт. It's our cat. It's their rabbit. Це їхній кролик.
Так. It's our umbrella. Це наша парасоля. It's their yo-yo. А це їхній йо-йо. Тобто дівчата говорять про хлопчиків, так? А це їхній йо-йо. They are our rollerblades. Це наші роликові ковзани. It's their cat. А це а, їхній кіт. It's their car. А це їхня автівка. Окей, well done. Отже, дівчата говорять про себе. It's our cat – це наш кіт. It's our umbrella – це наша парасоля. They are our rollerblades – це наші роликові ковзани. Чому вживаються rollerblades зі словом they are, а усі останні починаються з it's? Тому що rollerblades, як ви бачите, історично так склалося, що вони вживаються у множині. Пара одна, але роликові ковзани вживаються завжди у множині, тому що пара, тому що на дві ноги. Саме через це ми говоримо про них вони. Так само ми вживаємо they are shorts, наприклад, they are our shorts, наші шорти, they are our glasses, це наші окуляри, they are our binoculars, наш бінокль. Так, начебто одні, так, trousers, штани, брюки, trousers також ми будемо вживати у множині. Просто форми двоїни у нас немає, є форма множини і однини. Отже, rollerblades, shorts, glasses, окуляри, вони підпадають під е, е, граматичну форму множини. Саме через те ми пишемо про них they are. Ну, а кіт, umbrella, наприклад, парасоля, кролик, йо-йо, автівка, звичайно, вони мають форму і однини, і множини. У них є вибір, тому ми пишемо у однині про них it's. It's our cat, it's our umbrella, and so on. З цим розібралися. Йдемо далі. П'яте. Write our, your and their. Необхідно написати присвійні займенники. This is my brother. Це мій брат, and this is our mom. І це наша матуся. Are you kings? Ви королі? Here are your crowns. Ось ваші корони. Here are your crowns. Отже, у другому реченні варто вживати слово your, так? Ви королі, отже, корони також чиї? Ваші, звичайно. Так, ну це невдала спроба написати двійку. Окей. Here are your crowns. Далі, Sam and Ella are happy. Сем і Елла щасливі. It's їхній день народження. Сем і Елла можна замінити на займенник they. Тобто їхній день народження буде their. It's their birthday.
Третє речення. We are friends. Ми друзі. І наші імена Joey and Laura. Знову таки our, як і в першому реченні. They are sisters. Вони сестри. They – вони, а їхній буде their. These are their clothes. І це їхній одяг. Отже, у третьому і п'ятому реченні вживається слово their, їхній. Так, поставимо кому. Далі, are you the winners? Ви переможці? You, ви або ти, а ваш або твій буде your. Here are your prizes. Ваші призи. Окей, well done. Вправа шоста. Circle. Необхідно обвести, обрати правильний варіант е, правильного займенника, так? Або у звичайній формі, або у формі присвійності. Отже, our names are Maria and Anna. Ми сестри, як ми скажемо. We чи our are sisters? А ну подумай секунду. We are sisters, звичайно. Ви звернули увагу, що після our має щось стояти, так? Якесь ще слово, предмет, наприклад, our name, our mom, our house. Тобто це слово, присвійний займенник, він стоїть перед тим предметом, яким володіють ці люди, кому належить щось. Our names, our friends and so on. А слова we, ми, they, вони та you, ви чи ти, після це слово, після якого може бути вже або дієслово, якась дія, або дієслово зв'язка. В даному випадку are. І так, we are sisters. They або they are our brothers. Вони чи їхні є наші брати. They are our brothers. Вони є нашими братами. Вони чи їхні велосипеди швидкі? Ось тут уже their, тому, тому що є слово, так? Що їм належить? Bikes. Their bikes are fast. You чи your are, are our friends? Ви чи ваш наші друзі? Ви наші друзі. You are our friends. І шосте. You чи your kite is blue and white? Your kite is blue and white. Отже, ми робимо висновок, що з присвійним займенником our – наш, your – ваш та their – їхній вживається завжди що? Якийсь предмет, об'єкт або людина.
Після we, you, they може вживатися одразу слово are. Окей, well done. Ось таким було сьогоднішнє наше заняття. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Вчимо нові слова, не забуваємо про це і, звичайно, читаємо ще і ще раз наш текст. See you guys next time. Побачимося!